Газові форсунки A E B відповідають за упорскування дозування газової паливної суміші в автомобілях зі встановленим Г Б О. Комплектація включає рампа форсунок A E B три циліндри, штуцер розпилювач чотири штуки, штуцер входу газу дванадцять міліметрів одна штука, заглушка для рампи одна штука, амортизатор для кріплення дві штуки, скоби для фіксації три штуки, шайби та шайби гровери по три штуки, гайки три штуки. Це форсунки тарільчастого типу, володіють хорошим показником швидкості. Повний цикл відкриття-закриття знаходиться в діапазоні від чотирьох цілих п'яти десятих до п'яти цілих п'яти десятих мілісекунд. Серед недоліків можна відзначити чутливість до якості газу, що використовується. Саме тому варто перед ними встановити фільтри тонкого очищення з відстійником, які будуть ефективніше очищати газ перед входом в рампу. Це оригінальна продукція з Італії, що характеризується невисокою вартістю і пристойними робочими характеристиками. Особливості: котушка форсунок має опір два Ом, роз'єм для підключення проводки А М П Super Seal два пін. Робоча температура від мінус двадцяти до плюс ста двадцяти градусів Цельсія. Вхід газу передбачений під рукав з внутрішнім діаметром дванадцять міліметрів. Вихід газу через калібрувальні жиклери і рукав з внутрішнім діаметром п'ять міліметрів. Штуцери виходу газу підбираються окремо і не входять в комплект поставки. Внутрішній діаметр штуцера підбирають в залежності від потужності автомобіля. Таблицю підбору дивіться нижче в описі товару. Наявність заглушки рампи, що можна знімати, дозволяє закільцювати декілька рамп в системі. Виробник A E B Alternative Fuel Electronics. Гарантія на пристрій складає дванадцять місяців з моменту придбання.